Мова стилів CSS. У цьому відео ми визначимо, як розшифровується абревіатура CSS, розглянемо види підключення CSS, синтаксис, а також деякі властивості для групи колір та тло. Абревіатура CSS розшифровується як каскадні таблиці стилів. Взагалі, CSS – це мова для запису стильового оформлення сторінок. Наприклад, задання кольору тла, літер, їх розміру або інших візуальних ефектів. Розглядають три основні види підключення CSS. Перший вид підключення – in-line, де style використовується в якості атрибуту. Другий вид підключення – внутрішній, де style використовується в якості тегу. І третій вид підключення – зовнішній. Для порівняння розглянемо підключення CSS першими двома способами. У разі підключення способом in-line style використовується як атрибут для деякого тегу. В нашому прикладі style використовується як атрибут для тегу body, тобто ми задаємо колір тла сторінки. У разі підключення CSS внутрішнім способом style використовується як тег. Даний приклад також ілюструє встановлення кольору тла сторінки. Розглянемо синтаксис підключення CSS внутрішнім способом. В даному випадку запис має містити селектор, властивість та значення цієї властивості. Наприклад, якщо потрібно встановити колір тла сторінки, то в якості селектора буде використано body, в якості властивості background color, а в якості значення цієї властивості номер кольору. Слід зауважити, що в якості селектору може виступати не лише єдиний елемент, а ціла група елементів веб-сторінки, до яких потрібно застосувати CSS стилі.
Назвемо розповсюджені CSS властивості для групи колір та тло. Властивість Color визначає колір тексту. У прикладі нижче проілюстровано задання червоного кольору для заголовку H1, де H1 виступає в якості селектора. Властивість BackgroundColor визначає колір тла. На прикладі показано встановлення зеленого кольору тла для заголовку H1. Властивість BackgroundImage задає фонове зображення. Даний приклад ілюструє задання фонового зображення для сторінки.